Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся на канал. Ми починаємо. Лише прийшов, а вже оконфузився та поставив себе під сумнів. Нещодавно на засіданні Київради представили нового очільника Департаменту запобігання та протидії корупції. Ним став Олег Тимошенко, і він уже всім запам'ятався своєю обмовкою. Перед призначенням главою Департаменту запобігання і протидії корупції Олег Тимошенко працював головою ка пе «Муніципальна охорона». Там він мав удвічі вищу заробітну платню – тридцять проти дванадцяти тисяч гривень на новій посаді у ка ем де а. Зарплата у мене трохи вища, це тридцять тисяч гривень, і я отримую максимальну пенсію, поки мені цього достатньо. Мотивація у мене була така, що я все життя, більшу частину свого життя займаюся цим направленням. Корупція, розкрадання, бюджет і таке інше. Я на цьому розуміюся. Прошу вибачення, трішки хвилююся, прошу вибачення, зазначив Тимошенко. Новий керівник зашарівся, а всі присутні почали гучно сміятися, щоб підтримати його та розрядити атмосферу. Згодом Олег Тимошенко продовжив свій виступ, аби хоч якось загладити ситуацію. Він зазначив, що майже тридцять років пропрацював у правоохоронних органах. Він самотужки пройшов шлях від рядового поліціянта до керівних посад. У нього звання полковника поліції, а його основні задачі під час правоохоронної кар'єри – виявлення факторів розкрадання бюджетних коштів, а також корупції. Знаєте, як кажуть, на злодієві шапка горить. Можливо, Олег зовсім не святий, його вислів – це не обмовка, адже говорив він про це дуже впевнено, тим більше, ймовірно, в Тимошенка був підготовлений план розповіді, адже це був перший виступ на новій посаді. А ви як гадаєте, все ж обмовка чи очільник відкрив всі карти та розповів, чим насправді займався? На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.